Однією з характерних рис діяльності атомної електростанції є постійне вдосконалення виробничих процесів, технологій та обладнання. Це повною мірою стосується інспекторської роботи, яка потребує впровадження сучасних підходів до вирішення тих чи інших завдань.
Кажемо, що вона перебуває в задовільному стані.
Позитивний досвід у сенсі інновацій здобувається різними шляхами, у тому числі і завдяки візитам наших спеціалістів на зарубіжні атомні електростанції, які організовує ВАО АЕС.
Ну, буває так, звісно, того, що буває. Да. І от роздивляємося, що там робиться, все
Минулого року у рамках програми бенчмаркінгу команда фахівців Хмельницької атомної електростанції відвідала іспанську АЕС Вандельос, де запозичила чималий досвід з різних виробничих тем, у тому числі утримання протипожежних перешкод.
Врахуванням росту людини це десь можна достати. І також процеси, тобто, які от, і їх можна. Ну, так я зможу.
Це стосується і впровадження нового методу контролю утримання та ремонту протипожежних перешкод за допомогою телескопічної інспекційної камери, яка може обстежувати важкодоступні ділянки, як, наприклад, захисне покриття кабельних мереж на висоті.
Значить, перелік самої складається. Ну, саме, да, ви можете її не
Хмельницької АЕС закуплено новітню інспекційну камеру виробництва Німеччини, яка дає змогу контролювати і робити фото і відеозаписи протипожежних перешкод, які знаходяться на значних відстанях, я маю на увазі по висоті, в утруднених місцях.
Варто зазначити, що впровадження телескопічної камери для обстеження обладнання – це ініціатива наших спеціалістів, команди фахівців служби відомчого нагляду і пожежної безпеки, які уважно спостерігали за роботою іспанських колег і перейняли корисний досвід.
штанги, а також у нас от наші. Це кращі світові практики, які були перейняті нами при поїздці в Іспанію на АЕС Вандельос. Ми побачили там таку камеру, вона нас зацікавила. Ми вийшли з пропозицією перед керівництвом, щоб нам така камера була закуплена, і вона в цьому році от була придбана.
Камера легка у використанні, компактна, гнучка, може експлуатуватися одним працівником і якісно фіксувати усі необхідні речі, які відразу ж можна побачити на моніторі.
От, дивіться.
Її використання у період планово-попереджувального ремонту нинішнього року показало хороший результат.
Да.
Спеціалісти таких підрозділів, як електроцех та цех теплової автоматики, відзначили ефективність використання камери у своїй роботі.
Матеріал такий негорючий. Влаштовує.
Використання такої інспекційної камери однозначно підвищить рівень пожежної безпеки на Хмельницькій АЕС, вдосконалить його в частині контролю за якістю ремонтних робіт і в процесі експлуатації протипожежних перешкод.
От при переході з приміщення в приміщення, ну от теж видно, бачите, як воно тут все ціленьке, як то кажуть, все.
Мова йде про протипожежні перешкоди систем пасивного протипожежного захисту. Наразі на Хмельницькій АЕС є одна телескопічна камера, яка використовується у так званій чистій зоні.
От те саме, що
Але спеціалісти планують незабаром закупити додаткову для виконання завдань у зоні суворого режиму.
я сам не покажу.
Це значно оптимізує роботу і сприятиме якості результатів.
А нас не видно, да? Що ми говоримо.